Друзі, вітаю! Слава Україні! Автівочка у нас на роботи Ford Ranger. Автівка для 37-ї бригади морпіхів. Ми вже їм робили не одну автівку. Автівка придбана через фонд Привіт Help. Що робимо? Інтеркулер, як завжди, переносимо догори. Дивимось по торсіонах, якщо можна підняти, підіймаємо торсіони, замовляємо подовжені стрімянки та проставки там 3-4 см. Дивимось по ситуації. Далі. Хлопці попросили зварити такого великого кунга та лавочки, щоб хлопцям було зручно там сидіти. І фарбуємо. Так, і автівку фарбуємо в зелений камуфляж. Ось такий фронт роботи з автомобілем. Все, працюємо. Ford Ranger. Перенес інтеркулера. Закінчен. Встановлюємо бампер, решітка. І на сьогодні ми молодці. Всім гарного дня. Слава Україні! Так, Ford Ranger. Що зробили сьогодні? Перенесли інтеркулер. Ось він. Зверху був ось там знизу. Інтеркулер стоїть на базі, на місці. Далі підняли по морді. Так, підняли морду ліва 90, права 89 сантиметрів, тому що задня ресора в нас корінной ліст сказав до побачення. Тому ми сьогодні його і не підняли. В нас є все для того, щоб підняти. Стрімянки подовжені, 40 мм проставочки. Ось така історія. Працюємо далі. Так, друзі, продовжуємо роботу з Ford Ranger. Інтеркулер перенесли, робимо кунг та лавочки. Але перед тим, як зробити кунг та лавочки, треба трошки підлатати кузов. Займаємось. Заварили дірки. Ось такі латки зробили. Так. І зараз починаємо варити кунг та лавочки.
Роботи тривають. Ford Ranger. Готуємось до фарбування.
І робимо лавочки. Кузов вже поремонтували. Кирпички доробили. Триває робота.
Так, лавки, каркас вже зроблений. Деревина вже пофарбована. Зараз робимо кунг. Кунг, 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 кунг. Робимо кунг. Процес іде. Так, переїжджаємо з місця на місце зварювального цеха. Так. На фарбування. Ось що вийшло. Так, і заїжджаємо на встановлення дерев'яних лавочок та фарбування. Фарбування автівки. Такий кунг великий, щоб хлопцям було зручно сидіти, зроблений. Дороблюємо лавки і фарбуємо. Друзі, вітаю! Слава Україні! Автівочка Ford Ranger для 37-ї окремої бригади морських піхотинців від фонду Привіт Хелп. Що зробили? Перенесли інтеркулер. Був там, став там. Пайпи з Харкова. Велика вдячність. Вже не один раз в них Далі по морді підняли на торсіонах. По задку хотіли підняти 40 мм проставка плюс подовжені стрімянки, але не зробили, тому що корінний ліст, задній правий ресори лопнувший під заміну. Тому передаємо комплект з автівкою, де будуть міняти, там встановлять цей кіт. Далі зварили кунг, такий ось кунг великий, щоб хлопці могли спокійно там сидіти з касками, там, со всіми броніками, щоб не цеплялися. Зазор зробив десь сантиметрів 15 до 20. І щоб залазити було удобно, а не сразу в перемичку. Коротше, ось так це виглядає. Сідухи зробили, як просили, по образам. Ну, типа, дерево, щоб було все як треба. І що? І пофарбували. Пофарбували автівку. Все. Ось так це виглядає.